Цієї ночі Росія знову масово вдарила по Україні, запустила чотириста дев'яносто сім дронів і ракет, серед яких кінжали, балістичні, крилаті й керовані авіаційні. Сили П П О збили або подавили чотириста двадцять повітряних цілей. Про це звітують в повітряних силах. Прямі влучання тринадцять ракет та шістдесят ударних Б П Л А зафіксували на дев'ятнадцяти локаціях. З нами на зв'язку Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Чи не поділитесь більш детальною інформацією, ну, якою можна поділитись з приводу сьогоднішнього масованого російського удару?
Ну, ну, на жаль, маємо черговий, зараз перепрошую, вимкнено. На жаль, маємо черговий такий комбінований удар, як його називають. Чому комбінований? Це залучення великої кількості засобів повітряного нападу різних типів, мається на увазі. Це і безпілотники, і аеробалістичні, балістичні, крилаті та авіаційні ракети. Удар сьогодні більш такий розосереджений, не по одній якійсь визначеній області, а, власне, бачимо, що постраждали різні регіони. Особливість цього удару – це застосування великої кількості балістичних ракет. Окрім двох аеробалістичних кінжалів, було застосовано чотирнадцять одразу балістичних ракет «Іскандер-М» або ж ка ен двадцять три. Ось таким чином тими балістичними ракетами атакували з різних напрямків, різні регіони. Атаковано основний удар по, власне, об'єктах критичної інфраструктури. У нас енергетика ворога останнім часом цікавить як ціль, ну також об'єкти газодобувної і нашої сфери. Ну, сьогодні, власне, по енергетичній галузі ворог завдавав такий акцентований удар. Але, як бачимо, страждають цивільні, передусім люди. Бачимо жахливі наслідки сьогодні, на жаль, є постраждалі, на жаль, є і загиблі. Тому висловлюємо співчуття родинам. Таким чином, ворог застосував сьогодні таку одну з великих масованих атак, тридцять, понад тридцять ракет, понад чотириста п'ятдесят Б П Л А різних типів, серед них безпілотників було близько двохсот саме ударних шахедів. А решта, хоч і не є шахедами, вони теж мають певну бойову частину. В герберах вже від, давно вже встановлює ворог, які теж є небезпечними.
Пане Юрію, чи можемо ми говорити, що все російське модернізоване балістичне, аеробалістичне використовується по е, певним цілям, ну, наприклад, по е, енергетиці?
Тут я тут не, не бачу там зв'язку з словами модернізоване, не модернізоване. Ворог модернізує свої засоби протягом всієї війни. Відколи вони почали шахеди запускати, вони постійно, постійно їх удосконалюють від перефарбування, як ми знаємо, так, що змінили колір там на чорний. І далі вже ми бачимо, що і камери встановлюють на шахеди, і, ну, власне, інформація ця досліджується там не повітряними силами, а є фахівці, які ретельно досліджують і компоненти, які в них знаходяться, і новітні засоби, які використовують. Ну, відповідно, надається ця інформація для партнера і для посилення, в тому числі, санкційного е, тиску. Тому як ракети, так і шахеди е, можуть певним чином удосконалюватись для того, щоб їх що було складно подавити засобами РЕБ і складно, складніше було вражати е, вогневими засобами, ну, такими як Петріот. Ну, зокрема, про Петріот можливо, можливо теж поговорити, то як сьогодні було багато балістики, сьогодні один з кінжалів був перехоплений, так само е, перехоплено чотири балістичні ракети цією системою. Е, нагадаю нашим глядачам, слухачам, так, що Петріот все ж таки гарна система, здатна перехоплювати балістику, ну, але ж все ж таки радіус, в якому може працювати Петріот по балістиці, він не є таким великим, це всього лише кілька десятків кілометрів, там до двадцяти п'яти приблизно. Тому можна собі тільки уявити, щоб скільки нам тих систем потрібно, щоб територію України закрити, щоб закрити бодай наші обласні центри з об'єктами критичної інфраструктури, від яких залежить життя українців. Тому те, що коли ворог атакує великою кількістю балістики, на жаль, перехоплення не вдається здійснювати такого, як би нам хотілося. Тим паче, що сьогодні по різних регіонах Іскандери М і К Н двадцять три летіли.
Пане Юрію, враховуючи те, що, ну, на жаль, мусимо констатувати, особливо після масованих комбінованих російських ударів, там соцмережами починають ширитись певні дискусії з приводу там посилення росіянами атак повітряних, звісно, я маю на увазі. Пане Юрію, за там останній час, чи пригадаєте ви взагалі там день, якусь частину дня, коли була абсолютна тиша в повітрі в українському?
О, ну це було давненько вже, так би мовити. Ну, був такий один день, і якраз коли такий день приходить, то у нас, то це вже одразу стає новиною. То є топ-новина, що сьогодні там небо чисте. Ну, було, я не пригадую, можливо, півроку тому, тому що час летить водночас і швидко, але все ж таки, ну, пригадати важко. Я би сказав, мережами різне шириться, я вам скажу. Сьогодні багато теж і хейтерів вистачає у нас, так, які сьогодні деякі народні депутати пишуть, де звіт повітряних сил. Так я хочу нагадати, ну це не звіт, це, по, це дані, попередні дані бойової роботи. Станом на таку-то годину. Він був опублікований сьогодні в десятій годині, а питання задають через дві години, де звіт. Ну, це попередні дані бойової роботи. Одразу, як тільки отримуються ті дані з регіонів, от командувач повітряних сил та дивиться, узагальнюють, На основ, на командному пункті ті дані передаються вищому військовому керівництву і одразу повітряні сили їх публікують. Тут немає жодних питань. Далі в звіті, як говорять, так, чи в тих результатах бойової роботи узагальнюються дані усіх сил оборони. Я нагадаю, що протиповітряною обороною керує командувач повітряних сил, саме повітряні сили, але збивають усі складові системи безпеки нашої, так, оборони. Тому е, ті, ті дані, що ми бачимо на, на ранок, це результати бойової роботи усіх, хто працює по, е, саме по повітряних е, цілях.
Пане Юрію, ну і поки ми з вами розмовляємо, певним чином так змінюється мапа повітряних тривог, яка теж розташована на, на наших екранах. Бачимо Чернігівщину, частину Сумщину, частину Полтавщину. Тут, очевидно, ми говоримо про е, курсування безпілотних літальних апаратів. Чи це так? Перше питання. І друге, наскільки активна розвідувальна компонента і чи є там якась динаміка ворога, звісно.
Ну, ми бачимо останнім часом е, багато тривог, і не тільки тривог, і прольотів розвідувальних і ударних Б П Л А саме на північному напрямку. Дуже багато Чернігівська, Сумська область. Е, ворог використовує Б П Л А різних типів. Звісно, збивати складно близько до кордону, знаючи, що ворог там має багато засобів з протиповітряної оборони, які можуть діставати, якщо там буде направлений наш літак, допустимо, чи е, інші засоби, навіть наземні, теж можуть бути атаковані ворогом уже тим, тою, тою ж самою е, балістикою. Тому е, перехоплювати в, в цих регіонах складно. Тим паче ми бачимо, що погодні умови не вкрай сприятливі по всій території України. Якщо погана видимість, то результати бойової роботи і пілотованої авіації, і дронів-перехоплювачів, і мобільних вогневих груп можуть бути нижчими, так як причина, причина проста, ціль потрібно бачити.
Пане Юрію, і певним чином, мабуть, що резюмуючи і продовжуючи тему дискусій, які зараз несуться українським сегментом інтернету, зокрема, ваше бачення, ваша порада, що для захисту, в тому числі повітряного простору, може зробити кожен з нас. Я, будь-який наш глядач.
Ну, знаєте, потреб є різних. Зараз багато хто оголошує збори, і повітряні сили в тому числі інколи потребують теж, та не інколи, завжди потребують засобів. Ви знаєте, що було оголошено вже і головнокомандувачем Збройних сил про те, що буде створюватись новий рід в повітряних силах. Це так звані зенітні дрони, які називали так, дрони-перехоплювачі. Підрозділи будуть теж в складі повітряних сил, як і, і всюди, в принципі, вони зараз працюють. Ну, будуть потреби, будемо звертатися теж, зокрема, і на ваш канал, про те, щоб допомагати в закупівлі необхідних засобів. Потрібно і вантажівки, і засоби РЕБ, і Ті ж самі дрони-перехоплювачі та, та інше обладнання, ви знаєте, що зайвим протиповітряної оборони не буде нічого. Тому кожен, кожному лише українцю треба розуміти про важливість роботи, яку сьогодні виконують на командних пунктах, в, в літаках, в зенітних ракетних комплексах, мобільних вогневих групах складі. Всі роблять усе можливе, аби був той максимальний результат, який нам всім хочеться. Але бачите, що ворога такою великою кількістю, тому при масованих атаках, на жаль, маємо і на наслідки неприємні для нас. Ну, але ж Україна теж ворога, ворогу не дає, так би мовити, спуску. Ви бачите, пілоти щодня працюють фактично керованими авіабомбами, знищуючи логістику ворога, б'ючи по військах. Ну і українські дрони теж завдають ударів по російських чутливих галузях економіки. Тому е, триває наша оборона, протистояння, і всім треба берегти себе і допомагати як, якомога більше.
І ми з нашими глядачами вам і вашим побратимам і посестрам дуже вдячні за те, що ви робите. І, звісно, ми будемо раді бути корисними повітряним силам. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами.